Роман Зражевський, 8-й капітан Євген Шульга, 10-й Олександр Ус, 19-й Віталій Лимар, 99-й Дмитро Стрель. Відіграє опонента і вже на чужій половині поля ще одного візаві. Відіграє від Енауса Олександр Ус, простріл. Але я певний у тому, що колектив зробить сьогодні усе можливе, щоб напряму вплинути на розташування суперників у топ-3. Девелопекс по додаткових показниках випередити МХП і здобути бронзові нагороди у Голді. Гол! Перший гол від Девелопекса є. І забиває цей м'яч Олександр Ус. 1-0, п'ята хвилина. Девелопекс повів. Олександр Ус визначається цим взяттям воріт. Явно один із найяскравіших виконавців дивізіону Голд. Олександр Ус. Ус поперечний пас на Стрельченка. Стрельченко виборює суперник м'яча у нього. Дмитро Козир з Лівкомфорта протягнув, пробив Жевського. Він у центральне коло, в один дотик Чайка, ліворуч. Лимар. Лимар є забігання від Уса, на нього передача. Добігти, відгукнутися не встигає Ус. Але Ус. Зражевський. Уздовж воротарської покотив. Цей м'яч не знаходить. Суперник підхопив і м'яч знову у номінальних господарів. Чайка. Зіграє Промень Девелопекс. Ус. Проспали зараз, відверто проспали зараз забігання Зражевського лівкомфортівці. І Зражевський загрожував навіть двічі. Проте хороше на Стрельченка, і він не забиває, не переграє Василя команди цієї осені. На жаль, жоден із них не грає на постійній основі, вони міняються від гри до гри. Переправити у бровку праву, проте відправив лише в аут. Зараз Ус б'є і ногами Василь Ткачук. ХП потішитися. Проте часу ще вдосталь. І Девелопекс раз по раз дуже небезпечно загрожує. Ус робить дубль. 2-0, 15-та хвилина, 2-0.
Олександр Ус відбирає суперники. Козир, його момент. Башаєв, Башаєв рятує. Низом на Уса. Олександр Ус. Він проб'є. Ткачук. У грі голкіпер чорних і центром віддавав він Момот. Перехопив суперник цей пас. На третього розіграш від номінального страж воріт суперників. Ус. Ще один ривок, за яким суперник не встигає. Удар від Олександра. Дукарн. Гол. М'яч у воротах 3-0, 18 хвилина. Тайм-аут. Бере Лів Комфорт. І Дмитро Лівіше. Зражевський віддав Чайка на Зражевського. Зражевський може бути момент у Романа. Роман Зражевський. Цю неточність Роман Зражевський. Цілком гольова атака вимальовувалась у Девелопекса. А 4-0 після омріяного третього місця. Без сумнівів, що Девелопекс хотів би мати гол. Гол від Лівкомфорта. Вперше забиває команда у жовто-чорній формі у цій зустрічі. І на заключній хвилині першого тайму. 3-1. Зражевський вирізає стійку. Ос. Ос, ос, простріл. Шульга. Шульга замикав. Поставав на заваді. Удар від Шульги. Ткачук на місці, Стрельченко. Не буде добивання. Стрельченко. Удар, удар, гол. Забиває Євгеній Чайка. Від стійки м'яч опиняється у сітці. 4-1. Користь Девелопекса. Четверта хвилина по перерві розпочалася. Євгеній Чайка. Лівкомфорт по сигналу розіграє з центрального кола. Різниця на табло знову у 3 голи. Забивав один гол. Забивав восьмий номер Дмитро Козир, який зараз б'є низом і Башаєв знову. Лимар, до нього м'яч відскочив. Продовження на Стрельченка, той назад. Лимар завдає потужного удару і Олексій Буглак для Лів Комфорта. І я певний, що не лише у нашому змаганні. Вболівальник вірить у команду Олексія Буглака.
Я теж вірю в Лів Комфорт, що коли на м'ячі не вдасться перехопити. М'яч від номера 14 із жовто-чорних. Удар по воротах. Поруч із ближнім кутом. Башаєв кидає, Зражевський. Приборкав, пробив, але не переграв Василя Ткачука. Далі правим флангом був Ус, і Стрельченко віддав на Олександра. Зараз Стрельченко віддав на Чайку, а той здорово на Уса. Ус простріл на Дмитра Стрельченка. Стрельченко проскочив опонента в штрафному майданчику. Він у центр карної зони. Чайка виборов, пробив. Гол забиває Євгеній Чайка. Свій гол номер 3 у цьому матчі. Хет-трик робить Євгеній Чайка. Дев'ята хвилина другого тайму і 5-1. Контроль. Шульга долучається до цієї атаки Ус. Він бере на себе ініціативу, б'є ногами, парирує. Козир переслідує його Шульга, втікає від Кепа Девелопекса. Восьмий номер Лів Комфорта і ділиться м'ячем із Абенякіним. Перед ним гострий центр на Шульгу. Його випереджає опонент, і це точно! Буглак, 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 момент Буглака, Буглак не встигає пробити, Башаєв забрав. Стрельченко на випередження успішно. Дмитро б'є гол. І 6-1 стає рахунок. 12 хвилина другого тайму, 6-1 на користь Девелопекса. Буглак. Скидка головою від Абенякіна. Башаєв вийшов порожні ворота. І їх перекидає. Фейдій на лівому краї він. Павло. Павло, Павло. Закидає. Кутовий для Лів Комфорта. Олексій Буглак. Він низом віддає, Абенякін. Забиває В'ячеслав Абенякін. Другий гол Лів Комфорта. 6-2. І 17-та хвилина це другого тайму. Стрельченко. Ус. Ото заключна хвилина гри розпочнеться. Хвилина чистого часу. Роман Зражевський доставив. І Стрельченко вихід віч-навіч, а там Ткачук. Ткачук. А ще пас. І Зражевський пауза. І пробиває не точно. І пробиває не точно Роман Зражевський. Вкидає Ткачук.